Сюда, плюс багаті.
Ні, ну, слухайте, я не спеціально. Типу. Якби вона не випала, я, я навіть нічого не очікував.
Сука, мікрофон моргає, що ти хочеш?
Підмигує тобі.
М, Sorry, я не по мікрофону. Налаштування, поїхали.
Це твоя колемага, дід, чи ні?
Дід, що вже тіктокер?
Ні, дід не впів відключить.
Я і був тіктокером. Привіт, Bad Boys.
На ринок не хочемо впасти.
Семену, з ким ми граємо, випала Бугаті золота краска. Ні, ну це прямо тут треба потужно. Давайте пом.
Кожний день ходив в церкву, кожний день.
Помаранчево тоді. <clears throat>
Ходити таке, але молитись, типу, треба в церкві. Ну, на хор співати.
Да, поставте лайки в TikTok, йомаю. Для кого я запустив того стріма там?
Тапаємо, тапаємо по екранчику.
Ток ще живий?
А.
Нагадую, дід.
Чи як, як треба казати? Вогник, вогник, лайк, лайк.
Тап-тап по екрану. Вогник, вогник, жарко, жарко. Чого я це, блядь, знаю, якщо я не, не сиджу там?
Ку, Аліночка, привітики.
Правда, TikTok ніколи скачаний не був.
Я його скачав, залип на місяць, потім ну його нахер видалив, типу, все.
Як ти, котик? Як твій день?
Ні, ні, я таке не скачаний.
Деградація йобана.
Що?
Мені в житті її хватає.
Да. TikTok, TikTok.
Скільки там, скільки там глядачів в TikTok?
Ну я там, sorry, <laughs> я там навчився готувати деякі рецепти, не скажу, що це погано.
П'ять є? Якщо п'ять глядачів в TikTok є, це вже успіх.
Картоплю жарив?
Картоплю смажив.
Йо-моє.
То... Я треба відлетіть зразу першим, я тут не настріляю.
Два тіпа падають, три тіпа падають на зелену.
Ми що, то от граємо?
Два тіпа на зелену. Я здоров'я мав.
Те ще різні склади там впали.
Де дід?
Ну, на краю.
Лук. Два тут куці. Зелено. Піднялись.
Отут.
Подон. Дід, є щось закинути зелену?
Тихо. Я дивлюся його. Бля, я... Бля, мене просто з двох сторін розривають.
Ще десь, да, мають бути?
Смоку тут щось прилетів біля помаранчевої.
Ні, це мій, це я.
Да, отам далі.
Зараз, секунду, я хилюся.
Негідник. Він далеко.
Синя, синя мітка.
Рясниш?
А?
У мене немає аптек.
У мене є, я тобі дам.
Угу.
Я скинув біля тебе три аптечки.
Плюс, плюс.
На синій буде.
Я поки відійшов.
Немає.
На даху, здається.
Я зараз дах займу. Фредді, в тебе за маркетом чел. Фредді, за маркетом чел.
Да, да, чую.
Може в маркеті бути вже. Да, за маркетом так і пікає.
Вибіг, вибіг.
Ні-ні, він за маркетом.
Ой, йому дуже погано, йому дуже погано.
Убив твого.
Він?
Убив твого. Це він був чи ні?
Не знаю.
Мені здається, ні, ні, це не він.
На мені, на мені, прям на мені.
Він перебіг, він перебіг, він перебіг на жовту. А я ж даю. І там ще його чел сидить. Його тімейта нокнув. Один всередині в, в тебе, Фредді.
Добив. Щось полетіло.
У мене чел бігає.
Це моя хаєшка, але не вдала.
У мене в ринку чел. В спину нам іде. Отут зараз вийде, на жовтій, дивіться.
Я доб'ю.
Маркет заповз.
Синя, синя мітка, дід, ти маєш бачити.
Бачу, даю хає.
Тоже даю туди.
Нокнув. Забіг до тебе, забіг за, забіг за до тебе, за. За парканом.
Чуєш, да? Та є.
Дав голову, дав голову. Отут прямо на точній, на жовтій.
Боже, він лежить, просто лежить в траві.
Ну. Флешку дам.
Він так і лежить там, прямо за, за цим будівлею в траві лежить. Йде до нас, дід йде до нас. Ні, не йде, до тебе походу йде.
Убив.
Хорош.
Говори з ним.
Кулі найду.
Ну, з дропи не так далеко падають, типу.
Угу.
Сюди.
Газу даєм?
Да?
Чи приймаємо?
Йдем газ в пол.
Алішик, ти вже поснідала чи пообідала? Признавайся. Що, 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 чим обідала?
З зони, да, можеш вибігти якийсь?
Можу, тільки я тут спину продивлюсь, вас справа там не дивлюсь. Та, блядь.
Скільки?
Зелена.
Скільки типів? Два?
Одного бачу. На мені лутається.
Адік, віддаю повністю тебе, газуй.
Він лежить на мені.
Бля, тут троє типів на мені. Блять.
Не хочеш дати по, по педалям? Я несу.
Мене хочуть убити.
А?
Блять, не встиг.
Ну, це п'ятдесят патронів, якщо.
Я одного нокнув, але їх там двоє ще. Треба брати і відносити, якщо що. Або рес, або інста ресай. Блять, синька прилетіла, походу. Да, треба відносити, я вмру.
Ні, що має.
Апай, апай, апай.
Добре?
Блять, отут.
Питаю. Я зараз попробую міняти тему. А, я навіть не встигну.
Я піду, я піду. Пільця.
Десь зверху один. У мене десь дев'ятий нок. Встигнеш, дід?
Б- Буду нести в зону тебе.
Давай. А, ні, та все, та я не встигну.
Не повзай, не повзай же ж.
І якщо є аптека, скинь, будь ласка, аптеку.
Да. А, нема, нема аптек.
У мене, у мене п'ять.
Я якийсь, сука, спектатора не грав.
Блін, в, ме- в мене на трупі м, було штук п'ять, якщо не помиляюсь.
Та ладно, я вже з бінтами зараз.
Там іще. А, ну треба вже поза зоною.
Ти можеш бекнути, я зараз спробую взяти.
Возрождалка є тут в упорі, якщо я не знаю. Але а, ні, зона засильна. Хуй. І п'ята.
У мене дві аптечки.
Одну дасиш?
Да, на. Зараз ще попробую взяти. Ні, ну ти напросишся, я приїду. Ризикну на все і все. Потім не здихаєшся. У мене шість аптек. Іди дам.
Та мені одної хватить.
Та на хоча б ще.
Грай, грай, я тут чую, нас не ждуть тут. Тут глуш... з глушником хтось валить.
Тачка їде через мене.
А я ховаюсь. Зетку не дав?
Вийшли.
На мені, на мені десь.
Nice. Один ще за камнем. Один за камнем битий піздець.
Хай я не кинь, хай я не кинь.
Битий піздець за каменем. Хаєшку даю. Ще,
Це я добив, я добив.
ще одну, там був чел битий був піздець.
Просто вона стріляє без приціла.
Ой.
Добив?
Wipe, wipe.
Тачки приїхали, nice.
П дев'яносто я дід може взяти майже full комплект.
Та бля.
Ти забрав?
Я забрав, але я битий ужас.
Що тобі треба дати? У мене є шльом третій, можу дати.
Да не треба. Там ще лінкс був, типа.
Тут десь от, от синій.
Я лінкса візьму. Бля.
Подожди. Надо боліки, в мене двадцять штук.
Ти забрав лінкса?
Ні, не брав.
Ні, боліків не треба, нічого не треба.
Єу.
Я б ремку знайшов би.
Ти немає звідки стріляє.
З поля спешки йдуть. Там десь синя. Ну, от звідси.
Хоч смок бачиш попереду.
І так дають.
Машина поїхала. І типа бачиш.
Я вправо зійду.
Бачу лут.
Бля! Ясно, блядь.
Це було потужно.
Ну, на мене треба бігти, якщо що. А як він мене вперше. А мене що, не full H P було, чи що?
Т- т- Тобі два постріли прилетіло одразу.
У мене не перший knock, Фредді. Треба ще smoke. І двадцять секунд зона йде, я не в зоні. Мені здається, це е, на букву Х.
Гандон.
Хороший тип.
Хан Хіон Хан Хон.
Хороша ти людина. Ми два в два, да?
Угу.
І вони, здається, поза зоною були.
Ні, от. Дав челу тут шот на жовтій. З лінкса в Т три. Мені каска треба.
Почекай, почекай, зараз я їм зроблю.
Ну він так і пікає, Фредді, треба, щоб ти грав.
Почекай, почекай, почекай. Ну, от пограв.
Ну там хуєсос, хуємінг, блядь.
А ну, ай.
Оцей хуємінг, це чи так, пацани, зразу кажу, що це чи так. шістдесят сьомий бронза.
шістдесят сім level.
шістдесят сьомий бронза. Як він мене? Він мене з першої в голову влупив в цей. В, ну. А, в мене каска друга була, бля, я думав, в мене третя.
У тебе друга поламана каска.
Я думав, в мене третя була. Ну, зараз глянемо його статистику. шістдесят сьомий level. Угу, набереш потім. Дивіться. Перший матч в нього просто, він ще не грав навіть.
О, він сильний.
Треба було репортів йому.